Зараз на прямий зв'язок зі студією таки виходить Taras Zahorodniy, політичний експерт. Будемо обговорювати всі ці теми. Пане Тарасе, добрий ранок. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Із Мар'яни Безуглої, прости господи, розпочнемо нашу розмову. Я вже слухачам пояснювала, <laughs> що народна депутатка від «Слуги народу» опублікувала робочу версію законопроекту стосовно мобілізації, рекрутингу, проходження служби і пов'язані норми з урахуванням зауважень Залужного. Ну і Данілов прокоментував, а чого так репетувати взагалі. Так, мобілізація додаткових п'ятисот тисяч українців потрібна, але це не відбуватиметься завтра. І от до вас було головне запитання, а навіщо Безуглій отакі зливи? Вона має якусь конкретну мету. Навіщо вона це робить?
Ну, знаєте, як вам більш політкоректно дати відповідь на це питання? Деякі народні депутати трохи переоцінюють свої інтелектуальні здібності, думають, що вони, не імітуючи свою інтелектуальну діяльність, роблять щось добре. Ну, вони просто не розуміють, що вони роблять, тому що я особисто, ну, перетинався з пані Безуглою до війни на ефірах. Ну, у мене склалося досить важке враження про цю депутатку. А, і я думаю, що там десь п'ятдесят відсотків є те, що вона особисто думає, що вона робить велику справу, а десь, ну, вона просто... Ну, ну, мене, у мене пояснювання того, що вона робить, окрім шкідництва, просто немає, ну, чесно кажучи, так.
А добре, а що тоді з цим всім робити? Тобто інформація з'являється в публічному просторі, на неї якось треба реагувати. Ну от Олексій Данілов відреагував, як зміг, звісно. Окей, але це там читають, напевно, і наші західні партнери, і теж думають, а навіщо вона це робить? От як це?
Ну, це питання до фракції «Слуг народу», чому вона досі в фракції знаходиться, і, ну, з депутатства її вигнати неможливо, ну, принаймні з посади, яку вона обіймає, можна було б давно вигнати, а, і а, з фракції, тому що це розглядається, як ви правильно говорите, нашими партнерами і а, в тому числі частини українського суспільства, як позиція фракції «Слуг народу», що не додає їм балів.
А от насправді чому вони нічого не роблять? Ну, невже немає притомної людини у фракції, яка скаже, не роби цього, будь ласка?
Ну, як вам сказати, ну, по-перше, депутати не, ну, не можна ж заборонити депутату щось публікувати. Ну, у нього за його статусом те, що говорить депутат, його, ну, правда, в парламенті, він не несе ніякої відповідальності ні за що. Тут, тут питання в статусі, так, якщо вона просто депутат, так, то нехай робить. А так, ну, це питання більше до фракції, це вони собі в мінус роблять, ну, це однозначно, тут питань більше немає, тому що е, у нас, е, е, ну, на мою думку, взагалі, цивільні особи, військові, які не служили в армії, не проходили щаблі, не, е, не проходили всю цю, тому що військова справа – це ремесло, так, навіть його навіть по книжках неможливо вивчити. Це проходити треба всі шаблі, і цими питаннями і навіть, тобто цивільні особи взагалі не мають права коментувати в даному випадку. Морального права, я не говорю, що там треба заборонити. І е, все ж таки армією, рекрутингом, якщо і повинні займатися, все ж таки військові. Якщо е, якісь є зауваження, в тому числі у депутатів, вони можуть це робити не публічно і вивчати це питання в закритому вигляді. А так, я вам говорю, це більш, все більше і більше буде питань, те, що робить, як вона це робить. Причому, таки, знаєте, ми бачимо знущальні пости відносно і головнокомандуючого, і верховного, і тих, хто керує армією. Я думаю, що в армії це дуже не подобається.
Ну і якої шкоди такі зливи завдають щодо самого процесу мобілізації? Ми розуміємо, що так, люди, люди на фронті, на фронті потрібні, але ми розуміємо, що це честь, це обов'язок захищати батьківщину, а не от це от все, що робить зараз Безугла. Так, також, мабуть, шкоди дуже і дуже багато.
Ну, я, я, я ж говорю, моя позиція, що цивільна особа, наскільки мені відомо, пані Безугла ніякого стосунку до армії немає. А от це більше шкодить саме слугам народу. Ну, моя позиція взагалі стосовно цього, знаєте, я от вивчав багато і історій і Другої світової війни, і питань мобілізаційних економік і так далі. Ну, хочу сказати, що війна на виснаження, війна на виснаження – це завжди математика, так? У кого більше ресурсів, той, той має перевагу. Тому ми повинні дивитися, де ми можемо наростити власну перевагу. Ми повинні розуміти, що у росіян більший мобілізаційний ресурс. Якщо ми, у нас буде, ну, у них просто людей більше, так? І відповідно і економіка більше, і військова економіка у них. Ну, от я от читаю теж пабліки військових, вони вже говорять, що вони і перевагу вже в дронах отримали, тому що росіяни, вони а, не чмобіки, знаєте, як ми досить так поблажливо до них ставилися. Ні, це вони будують достатньо потужну військову машину, вони вивчили уроки, які у них були на початку війни, вони побачили, де у них є прогалини, і ці прогалини вони застосовують. Точніше, вони їх намагаються виправити. Тому наше завдання в першу чергу нарощувати військову нашу компоненту і виробництво власної зброї, тому що Захід по деяких позиціях нам не надасть зброї, ми це чітко і ясно повинні зрозуміти. Особливо, що стосується того, що ударів по Російській Федерації, це їхня чітка позиція, а зброю неможливо буде використати там. Тому у нас питання в тому виробництва власних ракет, дронів а, і так далі, для того, щоб переносити війну на територію Російської Федерації. У них є слабкі місця, ну, на мою думку. Це, наприклад, я от бачу, у них виникли проблеми з нафтопереробною галуззю, тому що через санкції вони не можуть їх оновити, тому що Китай тут не може їм допомогти. Тому для нас завдання, щоб у нас було масове виробництво наших далекобійних дронів. На, там Зеленський сказав, один мільйон дронів повинно бути, я думаю, що і більше повинно бути дронів, для того, щоб вибивати саме їхні слабкі місця. Порти Новоросійська, наприклад, це теж дуже болюче питання для Російської Федерації, тому що десь приблизно від тридцяти до сорока відсотків взагалі товарообігу, зовнішнього товарообігу Росії проходить саме через, через порти Новоросійська. І тут, і це для них буде дуже боляче, тому що у них так мало, у них в дійсності мало портів, які не замерзають, і з, з гарною логістикою, тому що, ну, уявіть собі, вести нафту, наприклад, через порти Далекого Сходу, тому що у них там же ж не така розвинута залізниця. А, а інша справа, коли ти везеш через Новоросійськ, чи інша справа. Тому ми виходити повинні зі стратегічних питань, де ми можемо наростити, тому що у нас обмежений людський ресурс, навіть якщо у нас ідуть втрати в обороні там один до десяти, один до тринадцяти, один до п'яти, як говорять військові, то але один наш, да, а далі рахуйте, от Росія приходить зараз Путін а, після виборів, оголошує мобілізацію приблизно на один мільйон людей. Ну, триста тисяч вони точно можуть це зробити, тому що вони вирахували, що вони в такому темпі війни, ну, для них втрати десь двісті тисяч на е, рік. Ну, вони вирахували, що, в принципі, російське суспільство готове це проковтнути.
Що наражають, ага.
Ну, дайте, да, да, тобто вони ж, вони ж системно до цього підходять. Тому ми повинні бачити, де ми можемо наростити саме нашу перевагу. Чи є у нас можливості швидко знайти, от, наприклад, один мільйон солдатів? Ну, я думаю, що з цим виникнуть труднощі. Чи можемо ми наростити виробництво дронів один мільйон, два мільйони? Я думаю, що цілком можливо, навіть більше. Чому? Я от нещодавно читав От повідомлення, ну, є у Форбсі, по-моєму, була стаття, ну, от один виробник дронів зміг налагодити виробництво десяти тисяч дронів на, на місяць. Чи може, тобто двадцять виробників, ну далі знову починається математика. двадцять виробників – це два мільйони дронів на рік, так?
Угу.
А якщо їх сто буде, наприклад, а якщо ракет, тобто тут питання мобілізації саме, от де ми можемо знайти перевагу. Тим більше у нас є велика перевага в тому, що у нас є все ж таки доступ до західних технологій. Деякі західні компанії, я думаю, що особливо це стосується військових, давно у них розробки були щодо, точніше, нароботки щодо автономних систем знищення ворога. Ну, тобто, умовно кажучи, вилітає дрон, і навіть без оператора знаходить, наприклад, ворога, його знищує. Так, я думаю, що тут можна знаходити ось ці, по цих спільні інтереси з, з нашими західними партнерами для того, щоб це нарощувати. Але це в Україні повинно вироблятися. Ми це чітко і ясно повинні розуміти. І тут мобілізація більше повинна бути військова і технічна перевага, щоб ми виходили, знову я виходжу, знаєте, з співвідношення ресурсів, щоб їхня перевага, в тому числі в демографії, вона була нивельована технічною перевагою українського війська. І от, от на цьому, в цьому напрямку слід працювати, тому що війна на виснаження – це війна на, це війна математик.
Угу.
Знаєте, от Другу світову війну чого перемогла антигітлерівська коаліція? Не через те, що там, ну так, вони боролися за свободу, але ж Радянський Союз в антигітлерівській коаліції не за свободу точно був, так? Вони масово виробляли зброю, перемогли у Другій світовій війні, тому що на гору зброї а, Німеччини, так, і Японії виробили десять гір зброї. Це Сполучені Штати Америки, Велика Британія, яка, до речі, до сорока відсотків В В П витрачала, як і а, Сполучені Штати Америки. Загалом Сполучені Штати Америки витратили на це, от у промові Трумана можна побачити, він цифру після війни говорив, триста п'ятдесят мільярдів доларів, це тих доларів. В нинішніх доларах це три з половиною трильйони. Тобто ми повинні вже виходити на таку, на такі параметри і вираховувати, де можна наростити ресурси. А, на жаль, ми поки що так, знаєте, трохи так розслаблено в цьому напрямку діємо, тому що росіяни почали програму, запустили програму виробництва дронів ще всередині двадцять другого року. Вони побачили, де у них є проблеми.
Угу.
І вони в цьому працюють. А у нас, знаєте, уряд, наш шановний Кабінет міністрів досі не може вирішити питання з оподаткуванням прибутку підприємств, які працюють в А П К. Це ж досі не вирішене питання, що сумно дуже. Знаєте, ще Місяць тому пройшла нарада Міністерства оборони, де виробники зібралися разом, дали о, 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 проект постанови, який може вирішити це все питання, так, а досі ще не вирішено. Там я бачу вже кримінальні справи по цих ідуть, по цих підприємствах, які виконують оборонне замовлення. Тобто ми повинні на цьому сконцентруватися, знаходити спільні, спільні точки дотику з оборонними компаніями, але теж розуміти, що оборонні технології – це така специфічна річ, що західні компанії теж на Заході теж не передають військові технології так просто. Це раз. І виробництво, виробництво на території України, коли є, коли є небезпека ракетна і все, що з цим пов'язане, вони, ну, робити не будуть цього.
Угу.
Тому ми повинні розуміти, що це повинні бути власні розробки, а у нас є і профільні університети, є виробнича база, повинен Міністерство освіти повинно перебудовувати нашу професійну технічну освіту для того, щоб виробля... щоб навчати виробничих спеціальностей людей, які можуть руками робити те, що, те, що потрібно для війська. Тому я вважаю, що ми дивитися от в такому напрямку повинні, тому що знову-таки
На жаль, все це довго, все це довго, а війна в нас зараз. Ну, все одно ви праві, що треба дійсно чекати, шукати оцих точок перетину.
А, ну,
Я зараз трошки поспішаю, даруйте вас, перебиваю, тому що про черговий скандал у Міноборони також хотіла з вами поговорити.
да.
Ось була інформація, що в Києві затримали керівника одного із головних управлінь Міноборони. Причетний він до розкрадання півтора мільярда гривень на закупівлі артилерійських снарядів для Збройних сил України. І Офіс Генпрокурора про це повідомляв, і Служба безпеки, і Міноборони. Слухайте, а що такого має статися в Україні, щоб військові чиновники перестали красти, от реально? І е, не знаю, чи може ця новина похитнути довіру до України Заходу, наскільки вона взагалі небезпечна, особливо зараз, коли ми розуміємо, що боєприпасів на фронті дуже не вистачає. Німці нам виділяють там боєприпаси, з військовим експертом спілкуються, він каже, на тиждень цього вистачить, але ми їм за це дуже дякуємо. Але ми чекаємо е, на обіцянки постачати більшу кількість боєприпасів, а тут відбувається от таке, знову таке, як це?
Ну, дивіться, ми повинні виходити е, з того, що, ну, чиновники у нас не ідеальні, хтось краде, хтось не краде. Давайте теж не говорити, що всі крадуть, тому що ми так, знаєте, теж, теж робимо от одна вівця, а потім ми говоримо, що е, всі, всі тут крадуть і все дуже погано. В дійсності, якби у нас була абсолютно корумпована держава, як у нас часто говорять, так, то вона б рухнула, ну, протягом місяця.
Угу.
Тут, пам'ятаєте, Афганістан. Афганістан, от там абсолютно корумпована держава була. Прийшов, прийшов Талібан, за місяць фактично увесь державний апарат просто зруйнований був. Тому тут питання в тому, що проблеми, звичайно, ховати не можна, з ними треба боротися, так, і це питання до якості роботи правоохоронних органів. Це перше. Друге, Якби дуже так все погано було з нашим апаратом, то, наприклад, американці і німці ніколи в житті нам не надали, наприклад, таких складних систем, як «Петріот». Тому що це дається достатньо близьким союзникам, які а, заслужили на довіру високу. Тому тут бувають ексцеси. Я впевнений, що все, що стосується військової техніки, військової техніки знаходиться під контролем, і питань у наших партнерів в цьому, в цьому ракурсі немає. Що стосується снарядів, там же питання снарядів знову таки постачається.
Угу.
Все, що стосується торгівлі, ну там Міністерство оборони, я бачив, там агенцію по закупівлі зробило і так далі. Ну тут, знаєте, коли, як побудований західний менталітет? Він побудований на тому, що, знаєте, систему характеризує не помилка, а реакція на помилку. Якщо побачили, що де є прогали, не побачили, що воно вирішується, вони готові далі відкривати тобі можливості, якщо ти якщо бачиш, що ти рухаєшся в правильному напрямку. Тому що вони ж теж розуміють, що люди скрізь не ідеальні, тут питання в тому, як воно організовано, як реакція на, на це. Тому я б тут е, так, так до цього ставився. Тут питання правоохоронних органів. Якщо е, це ж, а, там це, це спільна, там, по-моєму, ГПУ і ес бе у, вони, це їхня була їхня спільна робота в, по виявленню людей, які ведуть роботу, ну, по закупівлі боєприпасів. Ну, якщо вони знайшли, довели і показали, як, як це працює, посадили цю людину, ну, це навпаки більше характеризує краще.
Більш прав... і, і правильно те, що в публічному просторі з'явилася така інформація.
Да, український, да.
Пане Тарасе, дуже вам дякую за коментарі. А, власне, ще хотіла одну тему з вами обговорити. Даруйте, вас сьогодні перебиваю цілий ранок, тому що йдеться про польсько-український кордон. Втішна новина звідти вчора ввечері вже пізно надійшла. Мовляв, напередодні в Києві представники Міністерства інфраструктури Польщі і Українського міністерства розвитку громад території інфраструктури узгодили такий план дій для розблокування кордону. Слухайте, ну всі так чекали, прийде Туск, нарешті от він стане прем'єром, швиденько все розрулить, Туск прийшов. Але кордони досі блокують. А як вважаєте, цього разу Україна і Польща остаточно домовилися? Скільки ще часу нервів, часу, не знаю чого, перемовин знадобиться для того, щоб справді розблокувати кордон?
Ну, дивіться, Польща ж демократична держава. Там же, якщо є е, профсоюз, який там працює, так, він, вони ж теж використовують легальні методи для того, щоб е, там вони ж дозволи отримують, у них же є доз, на дозвіл, у них є право на страйк і так далі. Тут, е, тут питання, ну, знаєте, у американців є гарний термін для цього – зловживання демократією. Оце називається зловживанням демократією. І, звичайно, що Коли є бажання і у всіх сторін, і з боку України, і з боку Польщі вирішувати це питання, воно все рівно починає рухатись. Так, воно не так швидко, звичайно, буде, але продовжує рухатись. Тому я думаю, що вже на правильному шляху, і я думаю, що скоро це буде вирішене питання, тому що впевнений, що, знаєте, от у глибинного держави польської є розуміння взаємозалежність, критичної взаємозалежності між Україною та Польщею, і тому я думаю, що це питання буде рухатися в правильному напрямку.
Дуже вам дякую, пане Тарасе, за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Taras Zahorodniy, політичний експерт, друзі, спілкувався зараз зі мною.